Один з ключових напрямків зараз моєї міжнародної роботи – це використання російських активів, які є замороженими в країнах Європи, Великобританії, Сполучених Штатів та Канади, на допомогу Україні. Ми розуміємо, що гроші треба буде звідкись брати. І держави не зможуть вічно весь час забирати кошти зі своїх бюджетів. Їм потрібно буде рішення. І я вважаю, що це є надзвичайно логічним, системним та ефективним рішенням використати гроші олігархів, які є зараз замороженими в цих країнах, і використати гроші Центрального банку Росії. Це дуже складне політичне рішення, і це дуже складне юридичне рішення, але робота ведеться, і Канада вже прийняла рішення і провела його через парламент щодо конфіскації активів. Що коли ми кажемо санкції, от ввели санкції проти конкретних олігархів або санкції проти Росії, це значить, що кошти заморожені і олігархи або Російська Федерація не можуть ними користуватися. Але це також значить, що одного дня, якщо ситуація зміниться, ці кошти можуть бути їм повернуті.